Франсуаза Саган – символ інтелігентної ніжності й французької елегантності в літературі. Її справжнє ім'я Франсуаза Куарре, але світ запам'ятав її під літературним псевдонімом. Франсуаза Саган була не лише талановитою письменницею, а й цікавою особистістю. Вона жила яскраво, вільно, водила швидкі авто, захоплювалася музикою, дружила з артистами і політиками. Письменниця, яка підкорила світ у 18 років романом «Бонжур, печаль». У ньому вона чесно і тонко описала внутрішній світ молодої дівчини, її почуття та самотність. У книгах письменниці мало зовнішніх подій, усе відбувається в душі героїв. Романи «Сонячний промінь у холодній воді» чи «Любите ви Брамса» – це історії про кохання, втрату, пошуки сенсу життя. Вона писала так, ніби слухала серце кожного персонажа. Франсуаза Саган була жінкою, яка мала сміливість слухати своє серце і навчила цього мільйони читачів. Її стиль легкий, але кожне слово наче відлуння справжнього життя. Книги авторки досі зворушують, бо в них щирість, ніжність і справжня глибина. Запрошуємо до приємного читання.